Привіт! Я Тетяна Приходько, професійний тренер, інструктор з підготовки до пологів, консультант з грудного вигодовування і післяпологова доула. І ви на моєму каналі Taniatraining. Почалися перейми. Але чи почалися пологи? Бо бувають перейми, які приводять до розкриття шийки і народження дитини. А бувають хибні, так звані тренувальні перейми Брекстона-Хікса. Це короткотривалі скорочення матки, які з'являються ближче до кінця вагітності. Вони не загрожують дитині, не означають, що ви вже почали народжувати, а просто готують матку до пологів. То як же відрізнити справжні перейми від хибних? По-перше, вони нерегулярні за часом і хаотичні. У справжніх перейм є ритм. Вони з перебігом пологів подовжуються, а проміжок між ними скорочується. Такої тенденції нема у хибних перейм. По-друге, хибні перейми не посилюються, вони монотонні або навіть можуть ставати слабшими через деякий час. По-третє, хибні перейми частіше за все зникають або полегшуються при зміні положення. Четверте, хибні перейми зазвичай зникають при використанні глибокого дихання. По-п'яте, хибні перейми зовсім зникають або стають слабкішими, якщо прийняти душ або ванну. І шосте. Хибні перейми зазвичай зникають, коли є добрий доступ кисню. Наприклад, якщо ви відчините вікно або вийдете на вулицю прогулятись. А ось коли ви вже спробували все, і воду пили, і вікно відчиняли, і приймали теплий душ, і змінювали положення, але розумієте, що перейми тільки посилюються, Вони стають довшими за часом, а проміжок між ними скорочується, скоріше за все, що ви вже знаходитесь у пологах. А от як визначити своє розкриття для того, щоб зрозуміти, чи пора їхати в пологовий, я розкажу у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб я знала, чи варто мені продовжувати.